Двох чоловіків, які травмувалися під час пожежі у приватному будинку в селі Гірка Полонка, доставили у Луцьку міську клінічну лікарню, розповіла лікарка швидкої Марія Букало.
Виявили двох потерпілих. Один чоловік – це, власне, хазяїн, він отримав множинні опіки всього тіла. Ще був чоловік, сусід, який допомагав активному гасінні пожежі і допомагав Дснс. І його госпіталізували з отруєнням чадним газом в середньому важкому стані. Ще звернулася до нас жінка, хазяйка будинку, вона має гостру реакцію на стрес, то зараз їй в кареті швидкої допомоги надається допомога.
Зі слів лікарки, власниця будинку госпіталізації не потребувала.
Чи відома причина загорання?
Ні, я була на роботі, нічого не знаю.
А вам є де зараз жити?
Нема.
На місці пожежі допомагали місцеві жителі, розповідає сусід Сергій.
Почув, що сирени були. Дружина позвонила, приїхав, допомагав. Виносили, всяке таке.
Виклик про пожежу надійшов до рятувальників після 11 години на вулицю Першотравнева, розповів головний інспектор Луцького райуправління Дснс Волині Іван Головачук.
Одразу було направлено три пожежні автомобілі з трьох пожежно-рятувальних частин міста Луцька. По прибуттю виявлено, що горить покрівля. Причина пожежі, ймовірна, коротке замикання електромережі, адже зі слів власника протягом цілого дня були перебої зі світлом. Електромережа виходила з ладу, збитків суттєвих завдано. Другий поверх, там не проводилися ще ремонтні роботи, тільки будинок, скажімо, зробили його, але ніяких там внутрішнього облицювання ще не проводилось. На першому поверсі водою затоплено весь поверх. Звичайно, що і силами пожежно-рятувальних підрозділів, і небайдужих мешканців вдалося евакуювати певне майно. Люди молодці, люди проявили небайдужість, допомагали виносити майно, допомагали пожежно-рятувальним підрозділам. Дякую їм за це.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.